Весілля справив цар для сина, там їжа, м'ясо, пироги, і рознеслася ця новина по всіх усюдах навкруги. Післав цар слугів без насилля, щоб запросити всіх кругом.
Мерщій прибудьте на весілля, з царем сидіти за столом. Ходіть, вас слуги царські просять, уже готові всі столи. Слуги пресмачну їжу носять, там наварили, напекли.
Та як запрошені почули, що цар ласкаво просить їх, щоб на весілля всі прибули, то просьбу обернули в сміх, і інших слуг послав цар знову.
Цар знову просить прийти на час, бо ось весілля вже готове, вечеря вже чекає вас.
Та знов той заклик згордували, і знов казали, що нам цар. Одні на поле поспішали, другі пішли десь на базар. Один сказав,
Часу немає, тому що поле я купив.
а другий крикнув.
Вибачаюсь, ось я купив п'ять пар волів.
А третій трохи зажурився, немов попав в якусь біду.
Я щойно тільки одружився, і на весілля як прийду?
І знову цар слугів посилає, на роздоріжжя ще підіть, скажіть.
Вечеря вас уже чекає, хто попадеться, приведіть, покличте тих, що на дозвіллі, калік, сліпих, глухих, кривих, щоби наповнилось весілля, бо цар прийняти хоче всіх.
І слуги до царя сказали:
Бажання сповнилось твоє, хто захотів, і всі забрали, і ще місця порожні є. І цар сказав.
Хай кожен чує, ніхто із прошених оцих з мойого столу не скуштує, хоч я зробив бенкет для всіх.
Тебе, мій друже, що в неділю на богослужінні сидиш, Бог також кличе на весілля, яку ти відповідь даси? Чому спасіння справу важиш вагою світа марноти? Невже ж на поклик Божий скажеш: о ні, не можу я прийти? А може, відговірку маєш, базар чи поле полонить? Мій бідний друже, ти не знаєш, чи ти ще завтра будеш жить. Отож, як чуєш заклик з неба, на завтра ти не відкладай. Христос життя віддав за тебе, скоріш себе йому віддай. Сьогодні ця щаслива хвиля, тебе Спаситель кличе твій, прийди до нього на весілля і вічно з Господом радій. Амінь.